Чому я раджу проходити навчання, семінари по обгортанням, якщо ви хочете навчитися чомусь новенькому, додати якісь нові послуги собі в кабінет, чому саме Bruno Vassari? Цей бренд, з яким я працюю вже багато років, як практикуючий мастер, я проводжу процедури, я бачу класний результат, бо я завжди раджу тільки те, що працює. Мені дуже важко, да, продати те, що я не спробувала на собі, не спробувала на своїх клієнтів. Тому двадцять сьомого листопада відбудеться у Дніпрі навчання, де ви зможете познайомитись з косметикою, протестувати кожен засіб, розібрати кожні склади, задати будь-які питання, на яке ми з радістю дамо вам відповідь. Також практика, бо найголовніше в навчаннях це що? Це те, коли ти можеш на власні очі побачити, як працює процедура, процедура, яким шаром наноситься кожен продукт, потрібен чи душ, не потрібен, які покази, які протипокази, як правильно підібрати клієнту процедури, як правильно клієнту порадити дієвий домашній догляд, а не просто, що він у вас купив і потім не захоче до вас ходити. Також ви побачите, який результат всього від одного обгортання. А якщо робити клієнту курсом, а якщо робити це ще з масажем, апаратним або ручним, це просто неймовірні результати. двадцять сьомого листопада буде практика, це детокс обгортання, це процедура, яка запускає лімфатичну систему, яка виводить шлаки, виводить токсини. Працює класно, якщо у вас наступив ефект такий плату, коли ти вже вроде і воду п'єш, і зайвого не їси, а вага стоїть на місці. Ми цією процедурою даємо такий максимальний штовчок запустити все в організмі, і потім вага також зменшується. Вона класно працює на набряки. Ця процедура працює класно на зменшення об'ємів. Ми можемо додати там розігрівач, термоактивний крем. Тим самим ми пропрацюємо більше жирові відкладення, об'єми, целюліт. Також буде антицелюлітне обгортання Тоскані. Це винотерапія, це і спа-процедура, і антицелюлітна процедура. Бо за рахунок того, що в самому мусі йде магнезія сульфат, там йдуть поліфеноли винограда, витяжка із виноградної кісточки, ми легким прогрівом знімаємо спазми. І за рахунок складу, що там ще йдуть водорослі, кофеїн, ми пропрацьовуємо жирові відкладення, целюліт. І ця процедура, вона дуже потужно працює навіть на такий фіброзний, плотний, бугристий целюліт. Коли у клієнта болі-, болезненні ощущення, да, коли ми доторкаємося, клієнту дискомфортно. Цією процедурою вона теж дуже класно розм'якчає ці вузлики, і клієнту вже комфортніше переноситься в подальшому і масажі, і обгортання. Тому записуйтесь на навчання, після навчання ви отримаєте сертифікат від Bruno Vassari, і я залишусь з вами на зв'язку. Таке довгеньке відео, але якщо ви ще не знайомі з брендом, я дуже раджу познайомитись, бо На сто відсотків я впевнена, що ви закохаєтесь в ці процедури, в цей бренд і почнете працювати, а ваші клієнти будуть вам вдячні за неймовірні результати, які ви зможете їм дати.